Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Як діятиме об'єднана медицина Калуша і Калуського району в умовах медичної реформи, питаємося у заступника міського голови Василя Турчина. Василю Васильовичу, насамперед хочу запитатися про старт реформи і про оті перші кроки, які вже робляться, принаймні, що буде чекати, які інновації будуть чекати на пацієнтів і, власне, на медиків дві тисячі чотирнадцятого року, коли ж десь перші кроки до адмінреформи будуть зроблені.
Якщо говорити на таку тему, широку тему і таку, я би сказав, болючу тему реформування галузі охорони здоров'я, тут можна, я би так на декілька таких аспектів поділив, тому що одною із складових, що нас чекає в майбутньому, це є в плані реформ, адже через ці реформи проходять ряд областей як пілотні. Наша область не є пілотному в плані реформування галузі охорони здоров'я, тобто що таке пілотна? Пілотна область – це та область, яка проводить ці, ці реформи, і реформи підкріплені фінансово. На реформування галузі охорони там Вінницької, Донецької, Київської областей, які входять в пілотний проект, передбачаються в державному бюджеті кошти. У нас не передбачаються, отже, ми будемо реформуватися без грошей, можна сказати. Ну, можливий варіант такий, що кошти будуть десь передбачені, але цього, як то кажуть, на сьогоднішній день ніде не видно в ніяких документах. Але суть реформи полягає в наступному, що буде розділена, ну, я буду говорити за наш рівень, тому що є вищий рівень, там третій рівень надання допомоги, я за нього не буду говорити, я буду говорити за два рівні, це рівень первинної, надання первинної допомоги і рівень надання вторинної допомоги. Оце найбільше, що стосується реформування охорони здоров'я Калущини. Специфіка нашої охорони здоров'я це є в тому, що у нас є, я кажу, і сільська, і міська охорона здоров'я, яка зараз входить в одну спільну охорону здоров'я. В перспективі я більш переконаний в тому, що якщо війде в силу закон України про розподіл між двома рівнями надання допомоги, тоді, відповідно, медицина буде поділена, районна влада, тобто буде мати відповідальність за свою медицину, тобто первинну, міська влада за свою первинну медицину, а область буде нести відповідальність за надання вторинного рівня надання медичної допомоги. Одним із перших прикладів було це є виведення із структури, це також в плані реформування охорони здоров'я вийшов закон про екстрену медичну допомогу, і так у нас вперше, що було сталося, вже так би мовити, перший етап реформування – це виведення структури станцій швидких невідкладних допомог і їх підпорядкування обласному єдиному центру надання, єдиний центр медицини катастроф.
Однак у Калуші воно, може, не так дуже сильно стосувалося, тому що більше інших районів, де людей переводили на роботу в обласний центр, у Калуші збережено статус юридичної особи. Юридична особа, це станція швидкої невідкладної медичної допомоги, функціонує, як функціонувала, забезпечує перевезення хворих, забезпечує надання невідкладної допомоги, тільки фінансується з обласного бюджету вона на сьогоднішній день. Але все-таки юридична особа, вона є збережена. Що стосується перспектив реформування, ми вже також один крок зробили в цьому році. Почали ми з минулого року, в цьому році зареєстрували, тому що в плані реформ мають бути створені як і районний центр первинної медико-санітарної допомоги, так і міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Є для цих центрів розроблені типові штати, я на них зупинятись не буду, тому що там є різні сьогодні зараз дискусії, особливо дискусії проводять медики. Я, так як не медик, не можу так давати оцінку, чи буде воно кваліфіковано надаватись допомога, чи не буде. Я так більш-менш організаційно, так як представник влади, хочу сказати свою думку і що нас чекає. Перше, що ми зробили, ми створили центр, міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Але ми його створили не е, міняючи ні штати, нічого. Вони є, він створений на базі міської поліклініки шляхом е, ліквідації міської поліклініки і утворення центру первинної медико-санітарної допомоги. Район в цьому напрямку повинен також зробити свій крок. Я думаю, що в цьому році вони вимушені будуть зробити, адже всім нам відомо і нам вже про це попередження, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вторинний рівень. А що таке вторинний рівень? Це, якщо чесно сказати, до вторинного рівня, що би ми мали передати на область? Ми б мали передати на область стаціонарні відділеннями з поліклініками. Тобто з охорони здоров'я Калущини мали би відійти на вторинний рівень медична шість, я буду по об'єктах казати, і практично ціле Каракая, адже там є також стаціонарні відділення. Оце би мало фінансуватися з обласного бюджету. Нам має залишитися первинна ланка, якою буде займатися, опікуватись місцева влада. До первинної ланки це є центри. Ну, що в місті потрібно зробити? Я буду говорити тут за місто, тому що район вже має, район має, так би мовити, центр, тільки зробити треба організаційну структуру, бо в кожному населеному пункті немає чи фельдшерсько-акушерський пункт, чи сільську лікарську амбулаторію, і потрібно зробити структуру над ними, це є центр, районний центр первинної медико-санітарної допомоги. В місті ми пропонуємо, десь розглядаємо цей варіант, створення, центр ми створили, по місту створення, так би мовити, амбулаторій або філій від Центру первинної медико-санітарної допомоги. Це зараз в плані, як то кажуть, розгляду, в плані наших перспектив роботи, як ми будемо працювати далі, якщо не буде помінно, невідмінно.
Та реформа, чи не перенесена на пізніший термін. Адже перехідний етап цієї реформи до двадцятого року. З двадцятого року на первинному рівні мають працювати сімейні лікарі. Немає вузьких спеціалістів, мають працювати сімейні лікарі і надавати допомогу. В розрахунку по місту один сімейний лікар на тисячу двісті населення, на тисячу п'ятсот населення. В розрахунку по району один сімейний лікар на тисячу двісті населення.
Зараз маємо дільничих терапевтів в розрахунку на е, одного дільничого терапевта. Скільки наразі є калушан чи мешканців району, чи по
На сьогоднішній день, якщо дивитися штати, у нас приблизно десь один дільничний лікар, дві тисячі населення, але у нас є населення як і доросле, де обслуговується дільничними дитячої поліклініки, так і є доросле населення, де дільнична служба працює міської поліклініки, тобто центру. Якщо дивитися по типових штатах, так як в плані цього реформування, якщо їх читати, в перспективі взагалі такого, як дитяча поліклініка, жіноча консультація не має бути. Це все має бути в центрах і має бути сімейні лікарі, які мають обслуговувати і те населення, і те населення. І тому на сьогоднішній день з тим приміщенням, яке ми маємо під центр міською поліклінікою на базі на Хмельницького, вона не зможе нам дати, тому що місто немале, потрібно розширити дану установу. І в даній установі ми так плануємо створити не окрему структуру, бо різно зараз по-різному говорять, що є в Вінниці, там є центр, є діагностичний центр окремо, де є вузькі спеціалісти. Ми плануємо, і так попередньо в статуті десь центру міської, міського центру первинної медико-санітарної допомоги є прописаний центр з відділеннями. І в тому відділенні є діагностичне відділення. Десь, якщо знайдемо порозуміння, десь ці перемови ми вже ведемо про нове приміщення, де ми могли шляхом капітальних ремонтів зробити окреме сучасне діагностичне відділення, тому що матеріально-технічна база міської поліклініки дозволяє мати своє сучасне діагностичне відділення, бо там є ряд нормального медичного обладнання, де ми можемо проводити діагностику, де ми можемо надавати згідно чинного законодавства платні медичні послуги, тому що це до того йде. Є послуги, які надаються безкоштовно, є послуги, які можуть надаватися на платній основі, тобто це діагностичне відділення могло би заробляти кошти. І має бути центр, де мають бути сімейні лікарі, які мають прийом проводити, і має бути відповідна служба по місту Калушу, де ми могли мешканці, наприклад, того мікрорайону міста Калуша звільнити, зайти на прийом до дільничного сімейного лікаря, який би міг обслужити. Один з варіантів, і на сьогодні можу вже чітко сказати, ми розглядаємо на базі стоматполіклініки розгортання дільничної дільниці від центру первинної медико-санітарної допомоги, тобто на третьому поверсі, де колись у нас було платне госпрозрахункове, вірніше, госпрозрахункове зубопротезне відділення. Де ще ми будемо розгортати, не можу зараз сказати, тому що цей рік ми будемо тим займатися. А в загальному, які будуть плюси від реформи чи мінуси від реформи, я думаю, що це в першу чергу відчує пацієнт.
Але коли воно станеться, на сьогоднішній день зрозуміло, одно можна ствердити, що якщо ми не займемося місцевою медициною, не докладемо ряд зусиль, не створимо належні умови, нашому жителю міста Калуша, якщо ця лікарня буде на балансі і буде обслуговуватися обласним бюджетом, звернутися, попасти сюди буде дуже важко. Тому що е, найдорожче, що є в медицині, це є утримання ліжка. Зрозуміло, що тільки ліжок, хіба в перспективі, бо тут є ще третій етап реформування, який би мав зразу розпочати, я так два слова скажу, це створення на області госпітальних округів. І Калуш у цій реформі є також базовим госпітальним округом, де ми маємо на базі Калуського госпітального округу мали би проводитись, проводити лікування інші райони. Свою думку скажу про це, що правильніше би було, правильніше, тому що такі реформи, наприклад, там, чи податкова реформа, інша реформа, вони проводяться окремо від такої реформи, як адмінтериторіальна реформа. Мало би бути в комплексі адміністративно-територіальна реформа, створення госпітального округу, бо при адмінтериторіальній реформі був визначений центр округу, в тому центрі округу, наприклад, чи як був би визначений Калуш і рядом якісь райони, був би госпітальний округ, от тоді була б єдина мережа, єдина база, єдине все. А зараз створення госпітального округу, він буде фінансувати з обласного бюджету, діяти на території Калуша, мешканець Рожнятова сюди схоче попасти, але в них є і своя лікарня. Як ту лікарню не скоротять, не закриють лікарню, адже там також є і хірургічний профіль, терапевтичний профіль. У Калуші більш є вузькоспеціалізовані профілі, там малоінвазивна хірургія, нейрохірургія, урологія, що немає в інших лікарнях. Тут є дуже багато таких е, тонких е, моментів, що їх, якщо не відпрацювати, на, на добре наладжено поставити, як воно має бути, то будуть великі проблеми. От для прикладу назву, в Калуші функціонує вже на сьогоднішній день міськрайонний центр гемодіалізу. Практично ми обслуговуємо і кожним роком пацієнтів на гемодіаліз зростає. Ми обслуговуємо на сьогоднішній день мешканців міста Калуша, мешканців Калуського району, мешканців Долинського, мешканців Рожнятівського. Це є вже один із паростків того госпітального округу. Так само нейрохірургічний профіль може обслуговувати. А кошти, кошти, от що я хотів сказати, а кошти на утримання гемодіалізу йдуть з тої контрольної цифри, що доводять на мешканця міста Калуша і Калуського району. Що нам ніхто не передає ніяку ні субвенцію, ніяку дотацію, ні з Долинського, ні з Рожнятівського. Тільки те, що забезпечує держава цих хворих, це централізовано постачаються медикаменти. Але медичний персонал, їхня зарплата, утримання, комуналка, все йде виключно за кошти бюджету охорони здоров'я Калущини. І тому дуже багато є спірних моментів, дуже багато реформування є, дуже багато спірних моментів. І кожен регіон по-різному зустрічався, розмовляв, як в Вінниці.
Великі проблеми є з забезпеченістю, великі є проблеми з кадрами, тому що практично зараз тільки почали вищі навчальні заклади готувати сімейних лікарів. Якщо, наприклад, зараз, так буду говорити по-простому, лікар, який вузький спеціаліст, який пропрацював в медичному закладі більше двадцяти років, вже передпенсійного віку, щоб доробити, йому треба йти на перекваліфікацію на сімейного лікаря. Наприклад, там з лікаря-невропатолога, де він був на прийомі чи з іншого. Це є ряд дуже проблем. До двадцятого року, якщо би так, перехідний етап, щоб це навчити спеціалістів, перейти, створити матеріально-технічну базу в цих закладах первинної медико-санітарної допомоги. Адже візьмемо, навіть мені добре відома матеріальна база ФАПів амбулаторій. Ну немає зараз там нічого. Адже має бути якась електронна база пацієнтів. Кожен сімейний лікар має свого пацієнта знати, чим, що в нього, які проблеми. Він має е, мати е, транспортне забезпечення для е, доїзду до того. Це додатковий транспортний ресурс, додаткова оплата праці. Хоча в обласному бюджеті є рядок, який ще на сьогоднішній день не поділений, тобто не передбачений, це є додаткова доплата працівникам, медичним працівникам, які надають первинну допомогу. Коли воно буде поділено, бо має бути ще якийсь до нього порядок, кажуть, що в державному бюджеті є прописано з першого жовтня підняття їм зарплат. Але до цього ми ще не готові. Чесно сказати, як то сказати, чесно сказати, ми не готові до такого реформування. Хоча в Калуші, з тим, що ми маємо, я не знаю, не буду давати характеристику іншим районам, їхній матеріально-технічній базі, і у всьому в Калуші, то, що калушська медицина має, ну, крім, я кажу, що не слабо забезпечені ФАПи амбулаторії, ми ще до того не готові. Ну і, як то кажуть, є тема для дискусії, тому десь треба прислухатись до різних рівнів, і є Міністерство охорони здоров'я, є департаменти, але все-таки є пацієнти, є місцева влада. В кінцевому результаті не то, що виграти, мали би бути створені такі умови, які не обмежують десь пацієнта. Тому що хворих людей у нас їх хватає. Дійсно, у нас, на мою думку, це все поряд з тим реформуванням нам однозначно ще би, на мою думку, мало би пройти реформу в галузі охорони здоров'я у плані платна медицина, страхова медицина і соціальна медицина. Оце все, всі складові, як скласти докупи, тоді може пройти реформування галузі охорони здоров'я.
Ще хотіла запитатися, реформою, власне, передбачено розподіли, розділити первинну медико-санітарну медиц-, допомогу і екстрену медико-санітарну допомогу. Ось як зараз діятиме оця невідкладка, як говорять?
Ну, я перед тим, як казав за швидку, що вона у нас ще працює в звичному режимі, тобто надається допомога, виїзди забезпечуються, хоча функція зараз екстреної медицини надання забезпечення екстрених викликів.
На первинному рівні, на лікарській амбулаторії, лікарі, сімейні лікарі мали би розмежовувати екстрені і невідкладні надання допомоги, оці всі виклики. І тому я вже то казав, що, наприклад, лікар, сімейний лікар, маючи своїх пацієнтів, де виклик йде на село, він знає, що якщо екстрена, зрозуміло, що швидка допомога виїжджає. В інших випадках має виїжджати до того пацієнта лікар, сімейний лікар, мати свій транспорт, виїжджати чи вночі. А що це, в свою чергу, говорить, що сімейний лікар має жити там, де він працює. Тобто, а де інша складова, тобто житлова складова, забезпеченість лікарів, сімейних лікарів житлом на селі, це є дуже болюче питання, це практично дуже важке питання. В місті воно легше його вирішити, тому що лікар живе, якщо буде первинна ланка, виклики забезпечувати. Дійсно, ми плануємо створення такої у нас бригади круглодобового чергування, у нас не тільки обслуговування, обслуговування онкохворих, важких хворих, по, чи так само обслуговування таких випадків, де в нас є різні хворі, які не потребують екстреної медичної допомоги, тобто їх транспортування в медичний заклад, не потребують так званого обстеження і надання допомоги на дому. Ну і ще разом з цими, цими медичними питаннями, ще одною складовою до тої реформи також є потреба в соціальних ліжках. Це не питання медицини, тому що дуже багато пацієнтів потребують догляду, не так лікування, як догляду. А це вже є друга складова, це є соціальна складова. Тобто соціальні ліжка. Вони, їх зараз ні в Калуському районі, ні в місті Калуші немає, а багато людей потребують просто соціальної допомоги. Їх
Яка перспектива? Чи ви плануєте десь робити, запроваджувати таку практику?
Ну, це також би мало бути, розумієте, дуже би легко було це формувати, якщо б це була одна адмінодиниця, бо не, не потрібно зараз в місті Калуші соціальних ліжок, наприклад, там, як в районі окремих. Зараз, якщо робити десь в районі, районна влада чи та сільська влада не схоче мати в себе на території такого. Ми вже мали випадки по нинішній день, всім відгукується Войнилів, селище Войнилів, туберкульозна лікарня, яку там і заберіть лікарню, поверніть нам лікарню того лікування. А, наприклад, могла би бути лікарня соціального лікування. І треба визначити територіально, вона би могла обслуговувати не тільки одних мешканців міста Калуша, і Калуського району, але тут також повинні бути досягнуті домовленості між владами і чітко подумати, де вона би могла бути. От. Що стосується от ще охорони здоров'я, реформування, на мою думку, Калуш і Калуський район, я ще колись це говорив свою думку на рахунок того, ми мали би мати свої, так би мовити, охматдит, тобто материнство, лікарня материнства і дитинства. Ідеальним приміщенням для цього є, це є вулиця Каракая. По Каракая двадцять п'ять. Ну, ясно, що ми зараз туди не можемо перевести, зрозуміло, там є стаціонарні відділення, там є інфекційне відділення, але шляхом реорганізації там було би дуже гарна, на мою думку, лікарня, з дитя, з дитяча лікарня, з вузькими спеціалістами, поліклінічним відділенням, як лікарня другого рівня, або там діагностичний, чи як по-різному можна його називати. Але в Калуші от, дитинство, на мою думку, обділене.
Просто обділена поліклініка на нас у жахливому стані. Поряд з тим, щось зробити, чи капітальний ремонт, ми думали там робити, там приміщення відповідає типовим нормам поліклініці. І така структура, як дитинство, мала бути в одній установі, наприклад, лікарня з поліклінічним відділенням. Так само пасувало би в Калуші, так скажу, пасувало би мати перинатальний центр другого рівня, окремо від Ц Р Л. Тому що дійсно кількість родів, які тут є, до нас народи їздять, на пологи їздять і з інших районів, є відповідна служба, є відповідне обладнання, є прекрасна жіноча консультація. І це як було би виведено, виведено в другий рівень, нехай фінансується чи з обласного, чи з місцевого бюджету, немає різниці, але окремо стояща структура перинатальний центр. Це також було би, як кажуть, як то кажуть, в Калуші дуже добре.
В умовах реформи було заакцентовано на тому, що потрібно зменшувати кількість хворих, які перебувають у стаціонарах. Ну, значить, треба підсилювати десь денні стаціонари. От як щодо Калуського денного стаціонару?
Ну, не так денні стаціонари, там є різні форми надання медичної допомоги. Амбулаторне лікування в умовах, наприклад, чи денного стаціонару, і лікування на дому, обстеження, дійсне обстеження. Люди повинні стежити за своїм здоров'ям, проходити час від часу обстеження. І тому би в нас не було запущених різних форм і не було б лікування на вторинному рівні, на ліжках стаціонару. Тому що ліжко стаціонару дуже дороге.
Ну, все-таки той денний стаціонар в Калуші, який зараз є, він е, десь забезпечує потреби, чи все-таки ні?
Він по денному стаціонару, по суто по центру первинної медико-санітарної, ті сорок п'ять ліжок, які ми маємо, це пристосований денний стаціонар в міській поліклініці, раніше його відкрили, він не відповідає тим вимогам, які потрібні в денному стаціонарі. На сьогоднішній день, день найкращі умови для роботи денного стаціонару, як матеріально-технічному, я маю на увазі умови, які створені, це і на базі Войнилівського поліклінічного відділення. І тому ми думаємо з міської поліклініки дійсно вивести денний стаціонар, його розширити для надання допомоги на денних стаціонарах. Це однозначно треба різних профілів: кардіологічний, терапевтичний, неврологічний. Ясно, що хірургічний профіль, ну, там, оперативне втручання потрібно вторинний рівень. А лікування після реабілітації може проходити на ліжках денного стаціонару в умовах центру. Над тим ми працюємо, розширення так, він зараз не дає нам повної змоги забезпечити всіх потреб у мешканцях міста у лікування в денних стаціонарах. Це є також однією форм лікування і зменшення навантаження на круглодобовий стаціонар, лікування в умовах денного стаціонару.
Як в умовах реформи будуть діяти такі госпрозрахункові відділення, як, скажімо, десь стоматологія чи подібні відділення?
Е, ну, хотів би я так сказати, що зараз чинне законодавство дозволяє, є певна вид послуг, які можуть надаватися на платній основі. Зокрема, стоматологія, вона може бути як і платною, так і безкоштовною надаватися. На сьогоднішній день, щоб всі потреби стоматології передбачити в бюджеті кошти на всі потреби, нереально. Тобто коштів нереально. Ми забезпечуємо стоматполіклініку тими коштами, які дають змогу надати хірургічну допомогу як і дорослому, так і дитячому населенню, і більшу ставку робимо для дитячого населення. Тобто ми не маємо можливості виділити скільки коштів, щоб забезпечити лікарськими виробами медичного призначення, лікарськими засобами для терапевтичного лікування. Що стосується реформування і галузі стоматології, якщо подивитися ті всі, не то що вони ще не є, не всі нормативні, але план реформування стоматології ніде не видно. Тобто вона випала десь. Я думаю, що вона все рівно буде десь, місце її знайдеться, бо не може таке бути, щоб випала і перейшли. Хоча в Калуші проблем із стомат-кабінетами немає. На сьогоднішній день в Калуші діють по пам'яті тридцять два стомат-кабінети, в яких є п'ятдесят, більше п'ятдесяти крісел. Є більше десяти рентген-кабінетів для проведення по стоматології. Але, однак, таку структуру, як наша комунальний заклад стоматполіклініка з тим обладнанням, однозначно ми не можемо їх втратити. Але що стосується реформування, також очікуємо, плануємо в певній мірі. Як воно буде проходити цей рік, ми працюємо, ще є бюджет, є бюджетні посади. Але що стосується платних послуг, однозначно ми над тим будемо працювати, щоб стоматологія, ну, буде розділена, так грубо сказати. Хірургічний профіль, тобто хірургія однозначно буде на бюджеті. Дитинство ми візьмемо, що також, скоріш за все, на бюджет, а доросле населення, терапевтичний профіль однозначно, скоріш за все, перейде на платні послуги. Ну, не сьогодні, тому що це питання потрібно обговорення. Ну, не може бути, якщо, якщо робити реформи в галузі стоматології, то треба всю стоматологію чіпати. Всіх лікарів, сільських лікарських амбулаторій, всіх інших медичних закладів. Не можуть страдати тільки лікарі стоматполіклініки, а всі інші залишатися на бюджеті. І тому десь це питання, я думаю, визріє, і реформа в стоматології однозначно так само з наступного року буде.
Ну і насамкінець реєстр пацієнтів. Ви сказали, актуальне це питання у районі, створити якийсь єдиний реєстр, єдину базу пацієнтів. Ну так само у місті. Можливо, буде запроваджений якийсь реєстр, де можна буде за картками дізнатися фактично стан здоров'я того хворого, чи, можливо, десь прослідкувати, чи людина виконувала якісь такі практичні медогляди. От яким чином буде контролюватися оця система?
Ми почали, ця, є різні програми ведення обліку хворих. Є програма стаціонар, є програма поліклініка, де пацієнт, який попадає на відвідування чи на лікування, вноситься в базу і вже є все В якому відділі він перебував, скільки він днів перебував, скільки разів лягав в лікарню. Це нас на сьогоднішній день в стаціонарі ця база по руху хворих, тільки по руху хворих працює. А щоб відстежити рух пацієнта по цілій лікарні, потрібно ще немало суму коштів, тобто треба тягнути мережу, треба встановлювати робочі місця. Найбільш підготовленими до цього є міська поліклініка, вони вже більше працюють. Програма поліклініка, вона більш компактніша, вона більш забезпечена оргтехнікою. Дана програма є, вона функціонує. Що стосується вже, щоб зайти і бачити всі дані про пацієнта, так, це є вимога часу, і тому я казав вже десь, що, наприклад, в амбулаторії так само повинно бути робоче місце лікарів, де в лікаря має бути вся база даних про своїх пацієнтів. Якщо він обслуговує тисячу двісті пацієнтів, він має мати базу все, про, про що, що його пацієнт потребує. Ну, це також не, як то кажуть, воно питання на часі, але воно не є таке дешеве. Зокрема, та же оргтехніка, та же встановлення програм, обслуговування тих програм, це коштовне дане питання.
Василю Васильовичу, дякую за спілкування. А глядачам Калуського міського телебачення нагадаю, що сьогодні в передачі «Актуальне інтерв'ю» говорила із заступником міського голови Василем Турчином. До побачення.
Побачення.